Колосальна спека, від якої втрачаєш свідомість, попіл та нестримне полум'я, які оточують зі всіх боків, дим, який перетворює день на ніч. Саме так може виглядати пекло, але воно існує на землі, у серці лісової пожежі, однієї з наймогутніших сил природи. Цей вогонь неможливо здолати лише водою. Серед тих, хто готовий прийняти цей бій, гарячі шоломи. Вони йдуть у саме пекло та ведуть нескінченну війну із полум'ям. Та навіть найсміливіші не завжди виходять із цієї битви переможцями. Вітаю, товариство! Ви на каналі «Засновано на реальних подіях». Мене звати Михайло Стах. І сьогодні я розповім вам історію вогнеборців Гранітної гори, яка стала основою для біографічної драми «Вогнеборці», яка вийшла у 2017 році. В оригіналі стрічка називається «Only the Brave» і заснована на трагічних подіях, кульмінація яких сталася 30 червня 2013 року в лісах Аризони під час масштабної лісової пожежі, яку не могли загасити майже 2 тижні. Під час цього вогняного шторму були евакуйовані цілі міста, закриті для пересування траси та вигоріло понад 30 квадратних кілометрів землі. Ця пожежа вважається найбільш руйнівною за всю історію штату. У цьому ж відео я розповім вам, чому ця пожежа стала одним з найтрагічніших днів в Америці, хто такі гарячі шоломи і чому їхня робота одна з найнебезпечніших у світі. А також чому навіть попри досконалу підготовку та досвід іноді бувають моменти, коли природа перемагає. Втім, насамперед традиційна подяка спонсорам каналу за фінансову підтримку, чи то одноразовим донатом, чи постійною місячною підпискою. Зокрема, завдяки вам канал має можливість стабільно вести свою діяльність та розвиватись. Якщо ж ви також маєте бажання і можливість вкластись у розвиток цього каналу фінансово, усі посилання в описі під відео. Як я вже згадував, основою фільму «Вогнеборці» є історія елітного загону пожежників «Гранітна гора», який боровся з однією з найбільших лісових пожеж в історії Америки. У кінострічці, яка є доволі близькою до реальних подій, розповідається історія їх підготовки, тренувань та становлення як одного з найкращих загонів вогнеборців в Сполучених Штатах, а також особисті історії деяких вогнеборців. Втім, перш ніж розповісти про сам загін Гранітної гори, я коротко розкажу вам, що це за спеціальні загони пожежників та чому вони унікальні. Загалом же, думаю, для багатьох не є секретом те, що у Сполучених Штатах лісові пожежі є надзвичайно небезпечним та доволі поширеним стихійним явищем. Для боротьби з такими пожежами існують спеціальні пожежні бригади, яких часто називають просто гарячі шоломи. Таку назву часто пов'язують з тим фактом, що здебільшого вони гасять пожежі не водою, як це роблять звичайні пожежники, а вогнем. Як це відбувається, я розповім трішки згодом. Такі бригади гарячих шоломів вважаються найбільш підготовленими, кваліфікованими та досвідченими пожежниками, елітними командами приблизно з 20 людей, які борються з великими пожежами високого пріоритету. Їм доручають працювати на найскладніших частинах пожежі, і вони вважаються експертами зі стратегічної та тактичної боротьби з природніми пожежами. Вони вважаються елітою серед пожежників, які працюють в дикій місцевості завдяки своїй інтенсивній підготовці, високим фізичним стандартам і здатності виконувати складні завдання. Вони мають суворіші вимоги до рівня фізичної підготовки, досвіду пожежогасіння, навичок і лідерської кваліфікації, ніж бригади іншого типу. Серед вимог, наприклад, є нормативи в 25 віджимань чи 45 пересідань за хвилину. Це мінімальні вимоги, передбачені політикою, і більшість пожежників значно їх перевищують. До речі, цікаво, чи є серед тих, хто зараз дивиться це відео, люди, які можуть виконати цей норматив. А якщо ж ви все ж таки вирішили спробувати його виконати, то пишіть свій результат у коментарях. Так ось, окрім роботи на активних пожежах, гарячі шоломи тренуються разом як команда 40 годин на тиждень протягом сезону пожеж. На всі Сполучені Штати існує трохи більше сотні таких команд, тож можете собі уявити, якими вони мають бути експертами своєї справи. Це важливо знати для кращого розуміння подальшої історії загону пожежників Гранітної гори, про який я вам розповім далі. Загалом же історія загону Гранітної гори розпочалася з простої передумови. Місто Прескот штату Аризона потребувало захисту від лісових пожеж, які, як я вже згадував, є доволі поширеними у Сполучених Штатах, особливо в лісовій та степовій місцевості. Недалеко від міста у червні 1990 року одна з масштабних пожеж спалила 12 тисяч гектарів землі та вбила 6 пожежників. Такий прецедент тривалий час непокоїв начальника пожежної служби Прескота Даррела Вілліса, який вважав лісову пожежу в цьому районі надзвичайною загрозою, чимось набагато більшим, ніж він міг би впоратися зі своїм пожежним відділом, який на той момент витрачав більшу частину свого часу на медичні виклики, автомобільні аварії та випадкові пожежі будівель. Вілліс знав, що швидка лісова пожежа в цьому районі може спалити десятки, а то й сотні будинків, за які він відповідав. Тож на початку 2000-х років, після того, як новий національний протипожежний план Сполучених Штатів почав спрямовувати гроші місцевим громадам на самооборону від пожеж, Вілліс скористався нагодою створити команду з управління паливом, функції якої полягають у тому, щоб працювати поблизу лісу, проріджуючи дерева та розчищаючи кущі та трави. Тобто превентивно боротися з пожежею, запобігаючи збільшенню горючої речовини для вогню. У 2004 році ця бригада отримала кваліфікацію пожежної бригади другого типу, тобто команди, яка бере участь у гасінні великих пожеж, але лише як загін підкріплення та допомоги. Але Ерік Марш, якого тоді запросили керувати цією бригадою, мав більш амбітні плани. Ерік Марш, якого у фільмі зображує Джош Бролін, більше 23 років прослужив у пожежній охороні. Він був справжнім фанатом своєї справи та був закоханий у свою роботу, якщо можна так сказати. У одному з майбутніх листів він писав: «Ми не безіменні чи безликі, ми ніколи не задовільняємося посередністю. Ми хочемо бути завжди першими і найкращими у тому, що ми робимо. Для наших сімей і друзів ми божевільні, бо вони часто не розуміють, чому ми так хочемо бути далеко від дому, працювати стільки годин, ризикувати життям і спати на землі 100 ночей на рік.
Свій фанатизм роботою Ерік Марш передав і своїй команді, згуртувавши та скріпивши цей загін міцною чоловічою дружбою. Чоловіки стільки часу тренувались разом, що набагато частіше бачили один одного, ніж своїх дружин чи дітей. Ерік Марш перед приходом у Прескот працював в іншій команді гарячих шоломів та вирішив, що Прескот міг би створити таку саму. Це мало б певний престиж. Жодне інше місто в Америці не мало власної команди гарячих шоломів. Більшість з них були і є приєднані до федеральних агентств. Замість того, щоб просто розчищати чагарники навколо міста та чекати місцевої пожежі, Марш хотів, щоб його команда місяцями відточувала свої навички на найсильніших пожежах по всій країні. Він і його колеги роками працювали над створенням команди, яку вони назвали «Гранітною горою» на честь місцевої вершини. Загін складався з 20 ветеранів пожежної служби та новачків. 43-річний Марш був найстаршим. Багато хто з загону виріс поблизу Прескота, а кілька навіть походили з родин пожежників. Джесі Стід, який був заступником Еріка Марша, почав боротися з лісовими пожежами у 2001 році, після того, як залишив морську піхоту. У 2009 році він приєднався до загону Гранітної гори, що, до речі, значно пізніше, ніж показано у фільмі. За його словами, ніде більше він не зміг знайти такого братерства, яке він раніше бачив лише у війську. Тож у 2008 році зусилля Еріка Марша та команди нарешті принесли свої плоди. Вони пройшли остаточну сертифікацію та стали загоном першого типу, тобто елітним спецзагоном пожежників, який вперше в історії штатів став муніципальним. Це було надзвичайним досягненням. З отриманням цього статусу, відповідно, і покращилися умови роботи, і, відповідно, потрібно було набирати нових членів команди. Ерік Марш взяв на себе цю роботу, оскільки він хотів зібрати у себе в команді не просто кваліфікованих пожежників, а й хороших відданих людей. Коли ти востаннє брехав? Запитував він на кожній співбесіді. Розповідати правду було керівним принципом для Марша. Як і згадується у фільмі, раніше він мав проблеми з алкоголем. Втім, на той момент Марш вже понад 10 років не вживав спиртного, і чесність із собою та іншими стала великою частиною його тверезості. Коли молодий хлопець на ім'я Брендан Макдоно проходив співбесіду на роботу в загін Гранітної гори у 2011 році, він сказав Маршу, що його затримали за розпивання алкоголю, викрадення автомобіля, а також за вживання наркотиків. Кілька місяців перед цим він відсидів у в'язниці. Тобто найкращою перспективою для Брендона на той час була робота у якійсь дешевій забігайлівці прибиральником, бо ніхто більше не хотів брати його на роботу. Втім, у цьому році у Брендона народилася донька, і він твердо вирішив зав'язати з минулим та заради доньки взятися за розум. Тож того дня Ерік Марш запропонував йому роботу та дав хлопцеві шанс. І не помилився, оскільки Брендон, який згодом отримав прізвище Бублик, став справжньою частиною їхнього колективу. Макдоно є також одним з головних героїв стрічки. Його на екрані грає Майлз Тейлор. До речі, при створенні фільму актор дуже тісно консультувався з прототипом свого персонажа для більш правдоподібного його втілення на екрані. І, як на мене, у нього це вийшло надзвичайно успішно.
Протягом наступних 5 років після отримання статусу першого класу загін Гранітної гори став справжньою сім'єю. Разом на роботі, разом на пожежах в найважчих ділянках країни, разом поза роботою, дружба з сім'ями, спільні барбекю та відпочинки. Так все тривало до 28 червня 2013 року, коли розпочалася пожежа на пагорбі Ярнел, яка була спричинена ударом блискавки, що в принципі не є рідкістю в цій частині Аризони в цю пору року. Буря у цей день викликала щонайменше 7 пожеж у центральній Аризоні, включно з пожежею на пагорбі Ярнел. Ці схили та каньйони не горіли з середини ХХ століття, тож вони були густо вкриті високим та щільним чагарником, і все це висохло за роки посухи. Однак блискавка потрапила в поле валунів, де рослинність була рідкою. До сутінків невелика пожежа на пагорбі Ярнел, здавалося, майже згасла, охопивши менше чверть гектара. Але наступного дня вдень піднявся вітер, який розпалив тліючу рослинність, і до ранку неділі, 30 червня, вогонь став агресивним і жахливим, охопивши близько 300 гектарів землі. Тож команди, залучені до гасіння пожежі, зібралися на пожежній станції Ярнел. Команда Еріка Марша була також там, з іншою командою гарячих шоломів Блакитного хребта. Вони спільно вивчали місцевість та узгодили план гасіння пожежі. Там команда Гранітної гори отримала своє завдання на день – створити точку опори та очистити паливо для вогню вздовж східного флангу пожежі, щоб не дати вогню доповзти до міста Ярнел. Це можна порівняти з тим, як штурмова група піхоти виганяє ворога з ділянки землі, а потім її утримує. Такі речі можна зробити шляхом знищення горючого матеріалу для вогню, тобто дерев, кущів, чагарників та всього іншого. Робиться це або ж за допомогою спеціального обладнання, або ж за допомогою зворотнього вогню. Тобто за допомогою створення невеликих пожеж, які одразу ж гасять пожежники, або ж в ідеалі спрямовують так, щоб вони зустрічалися з головним фронтом пожежі, після чого в обох пожежах закінчується легкозаймистий матеріал, і вони таким чином гасяться. Так планували діяти і вогнеборці Гранітної гори. Також, прибувши на місце події, пожежна бригада зазвичай встановлює зони безпеки та шляхи евакуації, перевіряє наявність зв'язку та призначає спостережні пункти. Це дозволяє пожежникам гасити вогонь із можливістю відступу, якщо їх поточна ситуація стане небезпечною. Також вже спалені зони зазвичай забезпечують безпечний притулок від вогню за умови, що вони достатньо охололи. У крайньому випадку багато пожежників у дикій місцевості мають передбачене укриття від пожежі. Все це передбачили і прорахували вогнеборці Гранітної гори та діяли по складеному плану. Спостережником визначили Брендона Бублика Макдону, який відділився від основної групи та зайняв місце недалеко на вершині, щоб спостерігати за розвитком вогню, погодою та вітром.
У фільмі такий вибір пов'язують з тим, що Брендона раніше вкусила гримуча змія, і він ще до кінця не одужав. Втім, цей випадок зі змією був вигаданий сценаристами. В той же час, коли Бублик зайняв спостережний пункт, загін Гранітної гори приступив до розчищення зайнятої позиції та випалення горючого матеріалу, як і планувалось. Втім, відразу після того, як вони розпалили вогонь, над головою пролетів повітряний танкер. І замість того, щоб гасити основне полум'я пожежі, пілот через проблеми із зв'язком помилково скинув воду на вогонь, який розпалили вогнеборці Гранітної гори. Ба більше, через 10 хвилин пілот танкера повторив свою помилку та ще раз скинув вантаж води на позицію пожежників Гранітної гори. Тож паливо, яке намокло, стало непридатне для цілі, яка стояла перед загоном. А тим часом, поки всі працювали, пухкі купчасті хмари накопичувалися далеко на північному сході за Прескотом. Там йшов дощ, але через нагрівання землі він випаровувався, перш ніж впасти на землю, утворюючи явище, відоме як вірга. Під час такого природного явища навколишнє повітря охолоджується і обтяжується надходженням вологи, що змушує повітря падати. Прохолодне повітря падає, і коли досягає землі, воно перетворюється на горизонтальний вітер, який може дути з величезною швидкістю. Тож під впливом цього атмосферного явища пожежа, з якою боролися вогнеборці, згодом змінила напрямок на 90 градусів. Тож те, що було південно-східним флангом вогню, де працювали пожежники Гранітної гори, стало основним полум'яним фронтом завширшки майже 5 кілометрів, що рухався до Ярнела та стрімко набирав швидкість. Вітер підкидав вуглинки перед полум'ям, викликаючи точкові пожежі, які допомагали основному полум'ю проскочити вперед. За певний час вогонь наблизився до опорної точки, яку зайняв спостерігач Брендон Макдоно. По рації він повідомив про наближення вогню команду Гранітної гори та сказав, що відступає. Його зовсім випадково підібрав на позашляховику один з членів команди Блакитного хребта. Разом з іншими членами Блакитного хребта вони відігнали автівки в безпечне місце подалі від лінії вогню, оскільки пожежа наближалась. В той час Ерік Марш неподалік спустився з вершини хребта, де спостерігав за ситуацією. Він зв'язався з командуванням, підтвердивши, що знає про зміну погоди та посилення вітру. По рації Пончик почув, як Стід і Марш вирішують, що робити далі: залишатися в чорному місці на вже вигорілих ділянках чи переміститися в інше місце. У їхніх голосах зовсім не було відчутно напруги. Вже через декілька хвилин Ерік Марш взяв участь у короткій тристоронній дискусії по рації про подальші кроки і додав, що його команда збирається пробиратися до попередньо складеного маршруту втечі та добратися до ранчо Болден Спрінгс, безпечної зони, яку вони визначили на ранковому брифінгу. Вогонь стрімко наближався, тож вирішувати було потрібно миттєво. Між загоном і ранчо в цей момент було близько 1000 метрів, враховуючи спуск вершини. Тож, коли загін Гранітної гори спустився у каньйон, Вітер з полум'ям з'явився вже над ними. До приходу основної пожежі залишалися лічені хвилини. В цей момент над загоном знову пролетів літак-танкер. Однак цього разу, коли вода була так необхідна для зволоження місцевості, пілот не почув дзвінка Еріка Марша по рації та не скинув воду. На той час швидкість поширення вогню досягала сотні кілометрів на годину. Це можна порівняти зі швидкістю автівки на трасі. В той же час по рації пролунав голос, який належав одному з членів команди. Це був перший момент, коли серед тих, хто працював над пожежею, дізналися, що гранітна гора в біді. Вже у каньйоні Ерік Марш швидко оцінив свою ситуацію. Вогонь здивував його та його людей своєю швидкістю та лютістю. Вони не могли піднятися на скелястий схил, з якого щойно зійшли, і до ранчо вони б також ніколи не встигли. У них залишався лише один єдиний вихід. Марш зв'язався по рації з командуванням і виклав свій план.
Okay, I'm here with Granite Mountain Hot Shots. Our escape route has been cut off. We are preparing a deployment site, and we are burning out around ourselves in the brush. And I'll give you a call when we are under the shelters.
В той же час на задньому плані було чутно ланцюгові пилки. Його товариші очищували територію від рослинності, щоб дати загону принаймні невелику територію, вільну від палива, де б вони могли б лягти. Інші чоловіки відтягували гілки від галявини та розпалювали вогнище по периметру, щоб спалити більше палива та збільшити відстань між собою та головною пожежею, коли вона прибуде. Команда Гранітної гори мала близько 2 хвилин, щоб звільнити місце для своїх персональних протипожежних укриттів із фольги. Таке пожежне укриття – це крайній засіб безпеки, який використовують пожежники в дикій місцевості, коли вони опинилися в пастці лісових пожеж. Хоча таке укриття не може витримати тривалий контакт із полум'ям, воно може захистити життя пожежника під час короткочасної пожежі. Після підготовчих робіт команда Гранітної гори викинула свої паливні каністри та інші горючі речовини якомога далі в кущі. І чоловіки витяглися ближче один до одного, як на тренуваннях. Новачки в центрі, ветерани зовні, ногами до зустрічного вогню. Однак згодом це не матиме ніякого значення. Вітер з вогнем вірвався в каньйон зі штормовою силою, заповнюючи кожен простір, пожираючи кожну гілку, лист і травинку. Гранітні плити від спеки просто тріскали. Протягом наступних 4 хвилин пілот штурмовика викликав гранітну гору 7 разів. Ніхто не відповів. Інші вогнеборці в цьому районі, знаючи, що команда Гранітної гори потрапила в біду, могли лише безпорадно стояти осторонь. Дехто з тих, хто зупинився на автостоянці неподалік шосе, спостерігав, як вогонь пролітає крізь кущі, і бачив звивистий стовп коричневого і чорного диму. Екіпажі, які слухали свої рації, чули клацання мікрофонів, які кілька разів натискали, але голосів не було.
Вже через деякий час, коли пожежа пройшла, гелікоптер вирушив до місця, де б мали бути члени загону Гранітної гори. Еріку Тарро, медику, який вийшов з гелікоптера, через те, що місце було настільки жарким, довелося тримати в роті трубку з водою, щоб охолодити повітря, яким він дихав. Підійшовши до сховищ, він раптово почув голоси. Тож він закричав, але не отримав відповіді, і невдовзі зрозумів, що чув. Це були радіопередачі, вловлені кишеньковими раціями команди Гранітної гори, які якимось чином пережили пожежу.
Центр, прийом. Доповідайте. Ми знайшли їх. 19 загиблих. Так, вас зрозумів. Треба убезпечити решту території. Потім буде видно.
Усі члени загону лежали досить близько один до одного, щоб кожен міг торкнутися людини поруч. Вони продемонстрували неабияку дисциплінованість і згуртованість навіть перед обличчям смерті. Ніхто не відколовся і не намагався втекти від полум'я. Сім повністю розгорнули свої укриття, решта були лише частково накриті. Можливо, тому що вони не встигли до приходу хвилі гарячих газів і вогню. Того дня з загону Гранітної гори вижив лише спостерігач Брендон Макдоно. Поки вогонь у Ярнелі все ще палав, огорожа, яка оточувала пожежну станцію у Прескоті, яка була базою Гранітної гори, стала імпровізованим меморіалом. Родичі, друзі та незнайомці вивісили там американські прапори разом із футболками інших пожежних підрозділів, фотографіями та плакатами. 19 плюшевих ведмедиків, 19 лопат, притулених до паркану. Відразу після пожежі була призначена група експертів, щоб з'ясувати, що сталося, опитати всіх, хто був там, переглянути записи та дані про погоду, змоделювати режим вітру та поведінку пожежі, щоб якомога точніше відтворити цей день. Поки тривало розслідування, висунулися й інші теорії, які були відчайдушною спробою приписати комусь провину. Представник державного лісового господарства, якого там не було, який не брав участі в розслідуванні та знав про таку смерть не більше, ніж будь-хто інший, хто читав посібник із гасіння лісових пожеж, сказав репортеру, що Ерік Марш винен у всіх 19 смертях через те, що команда вогнеборців Гранітної гори була некваліфікована і виснажена. Однак після тримісячного розслідування відділ лісового господарства штату оприлюднив звіт, у якому не було виявлено жодних доказів недбалості чи нерозсудливості в діях 19 пожежників. Водночас було виявлено, що авіацистерна, яка перевозила вогнезахисний засіб, була прямо над головою загону Гранітної гори, коли вони загинули. Розслідування дійсно виявило певні проблеми з радіозв'язком через інтенсивний радіотрафік і той факт, що деякі радіоприймачі не були запрограмовані на відповідні частоти. Втім, через 2 роки була представлена ще одна доповідь комісії штату Аризона, яка наглядає за безпекою на робочому місці. І у цій доповіді у смерті пожежників звинувачувався відділ лісового господарства Аризони, який, власне, опублікував попередній звіт. У доповіді комісії заявлялося, що представники пожежної служби штату свідомо поставили захист майна і будинків вище безпеки вогнеборців І повинні були витягнути бригаду значно раніше. Зазначалося, що вже за декілька годин до загибелі пожежників було зрозуміло, що місто в будь-якому випадку постраждає від вогню, а також передбачалася зміна погоди. Загалом же пожежа на пагорбі Ярнел стала однією з найбільш смертоносних лісових пожеж в історії Америки. Вогонь вбив більше пожежників, ніж будь-який інший інцидент після 11 вересня. Втім, попри все, зараз в Америці та, зокрема в Ярнелі, вшановують цих пожежників як героїв, які віддали своє життя, захищаючи людей та їх домівки перед жахливою природною стихією. Історія без хеппі-енду, однак я сподіваюся, вона була вам цікава. Якщо так, не забудьте про вподобайку, коментар та підписку на мій канал, якщо ви ще цього не зробили. А поки це все, тож до нових зустрічей на просторах Ютубу.